Доброго дня, дорогі глядачі! Прес-служба Пенсійного фонду не перестає нас дивувати. В Україні значно, отут такий наголос, значно зріс основний з показників для розрахунку пенсій. І казалося, чого б би. Знаєте що, два роки цей показник стояв. Ну, стояв на місці, він інколи навіть зменшувався. І всі казали, ой, цей показник не росте через то пенсії не ростуть, тудим-сюдим. І тут він попер вгору. Настільки попер, що просто капець. Зараз на дошці вам покажу, розкажу. І цей місяць не став виключенням. В цьому місяці він ще зріс, значно зріс з перерахунком на попередні місяці і досяг свого такого, такого там історичного максимуму, який він ніколи в житті ще не був. І питання, чому? Чому це стається? Е, тому що цей показник значно вплине на перерахунки пенсії. Якщо там буде пенсійна реформа, на пенсійну реформу в хорошому сенсі для пенсіонерів. Він також має негативний момент для однієї з категорій пенсіонерів, про це зараз також поговоримо, но залишається для мене невідомий той факт, чого так він пішов вверх. Тож, давайте я розповім, що за показник, як він зріс наскільки, як він вплине на пенсіонерів в загальному. Давайте розберемося. І так, відповідно до інформації прес-служби Пенсійного фонду і відповідно до тих показників, які вони беруть в розрахунки, показник середньої заробітної плати по Україні в цьому місяці склав рекордних двадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. Ну і ще сорок копійок. Середня заробітна плата по Україні. Скажіть, будь ласка, ви стільки отримуєте? Чи хтось стільки отримує, а це середня. Ну, ми знаємо, як рахується середня, да? Хтось там десь отримує п'ятсот, хтось тут отримує п'ять, тобто там їдять м'ясо, ми їдимо капусту, разом ми їмо голубці. Ну, щось плюс-мінус. І то, що капусту з нинішніми цінами на капусту не дуже розгуляєшся. Ну от, якщо порівнювати його з попереднім місяцем, а в попередньому він теж дуже сильно зріс, а до цього він два роки стояв, повторюю, то він складав дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят шість. Тобто, бачимо, п'ятсот гривень, ну, якщо бути точними, то чотириста дев'яносто дев'ять за місяць плюс п'ятсот гривень при сумі двадцять тисяч. Ще в попередньому він місяці був дев'ятнадцять чотириста тридцять. А ще в попередньому вісімнадцять п'ятсот дев'яносто вісім. Ну і ще в попередньому вісімнадцять шістсот шістдесят. До вісімнадцяти шістсот шістдесят з п'ятнадцяти тисяч він йшов два роки. Два роки з п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Тут навіть бачимо, він зменшувався, таке дуже часто було. А тут на тобі плюс дев'ятсот гривень, на тобі плюс чотириста гривень, на тобі плюс п'ятсот гривень. Тобто за цих чотири місяці так само, як за два роки. Невже так в Україні покращилася економічна ситуація, не розумію. Но суть не в тому, як цей показник впливає на пенсіонерів. От, ця сума напряму впливає на такі важливі фактори. Перше – нарахування пенсії. Друге – індексація пенсії. Третє – вартість балів. Якщо цей показник переведеться по пенсійній реформі, то вартість кожного бала буде такою, що там пенсія виросте в рази. Ну, до неї зараз не торкаємося, до пенсійної реформи, бачимо, перше липня прийшло, а вона не прийнялась, як я вам і пообіцяв, ми її не обговорюємо до тих пір, поки не буде якоїсь конкретної інформації. Як цей показник вплине на індексацію? Та дуже хорошо вплине. При такому темпі зростання майбутня індексація буде на рівні, там, я не знаю, двадцяти-двадцяти п'яти відсотків не менше. Тому що індексація – це половина збільшення середньої заробітної плати по Україні, а бачимо, як вона поперла, плюс половина інфляції. Інфляція також не стоїть на місці. Но індексація йде то хорошо, відсотки то додаються, але дуже багато пенсіонерів, особливо років там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, отримують, не отримують цих сум, да? А отримують лише якихось там втішаючих сто гривень. Да? Ну що таке сто гривень на наш час? То взагалі нічого. І от е, ці сто гривень, як сказав Верховний суд України, що то є неправомірно і заставляє пенсійний фонд перераховувати по цим відсоткам, які набігають з цих цифр. В добровільному порядку, на жаль, то не відбувається лише через суд. Но суми збільшення такі, що за них варто, відверто варто посудитися, тому що, вклавши якусь невеличку суму грошей, на виході отримуєш плюс дві-три тисячі до пенсії, це доволі хороший результат. Раджу це робити через професіоналів, які можуть довести справу до кінця і потім ще заставити пенсійний заплатити ті гроші, бо то також дуже значна частина роботи. Одним з таких є адвокатське бюро Івана Хомича, тому що вони перші почали цю практику, вони саме вони довели це діло у Верховному суді до свого логічного закінчення, тобто вони першопроходці і знають про ці всі нюанси все. Тому якщо ви пенсіонер дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, Можете сміливо звертатися по номеру телефона і відвоювати свою чесно зароблену пенсію. Мороки мінімум, шанси максимум, на виході хороший результат. То чому б і не скористатися. Тож, знали, що цей показник дуже сильно вплине на індексацію. Майбутня індексація пенсії з врахуванням цих показників буде дуже велика. Но в цього показника є інша сторона медалі. Інша сторона медалі – це для тих пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію зараз, і для майбутніх пенсіонерів. Тому що, як ми всі знаємо, при виході на пенсію, а хто не знає, зараз розкажу, ваша зарплата прирівнюється до середньої заробітної плати по Україні і визначається коефіцієнт. І от, якщо ви в квітні місяці, ну не в квітні, в березні, виходить, да? В березні місяці отримували вісімнадцять тисяч гривень, то при виходу на пенсію ваш коефіцієнт був би вісімнадцять. Но зараз, якщо ваша заробітна плата не виросла от до цих двадцяти, то ваш коефіцієнт вже буде не одиниця, як при вісімнадцяти, да, бо вісімнадцять до вісімнадцяти дає одиницю. Ваш коефіцієнт буде вже нуль дев'ять. І таким чином вже загальна сума вашої пенсії буде набагато менша, тому що вся пенсія помножиться на нуль дев'ять коефіцієнт вашої зарплати. Коефіцієнт зарплати на коефіцієнт стажу, от і вся пенсія. Тобто, якщо ваша зарплата росте разом з цією, а я не знаю, чи в Україні дійсно ростуть отак зарплати, я ну, в цьому дуже глибоко сумніваюся, то нічого страшного типу нема. Но якщо ви вчитель чи медик на мінімальній зарплаті вісім тисяч гривень, то при такому ваш коефіцієнт був нуль чотири, а при такому взагалі стає нуль три. Ну, тобто, при виході на пенсію, на якісь великі пенсії розраховувати не доведеться. Тож, бачимо, показник росте, пенсійний фонд про то звітує, і то хорошо. Для нинішніх пенсіонерів то мега хорошо. Як не крути, чи індексація, чи пенсійна реформа, що б не відбулось, цей показник значно збільшує їхню пенсію. Можливо, це вже йде така підготовка до пенсійної реформи, щоб вивести ці показники в якесь потрібне їм русло. Можливо. Тут я не спорю, тому що ну, такий різкий старт для мене, я минулий місяць поражався, от коли отут було, я про це робив відео. І в цьому місяці опять, як сніг на голову. Я за цим всім слідкую весь час. То, до речі, хочете також слідкувати і знати все актуально, то робіть просто дію, просто натисніть кнопочку підписатися під відео і все. Ми будемо слідкувати разом. один мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч людей вже то зробило. Долучайтеся ви. Мільйонна армія народних думок, разом вирішуємо всі ці проблеми.
Тож, робимо висновок. Для нинішніх пенсіонерів, щоб не крутнулося, чи пенсійна реформа, чи індексація, цей показник мега класний і він мега хорошо вплине на збільшення пенсії в майбутньому, коли то буде відбуватися. Для тих пенсіонерів, які будуть виходити на пенсію ось зараз, або в майбутньому, якщо ваша зарплата не досягає, та байдуже, якою ваша б зарплата не була, якщо вона не збільшується пропорційно, то показник вашого коефіцієнта зарплати падає, падає і падає через збільшення середньої заробітної плати по Україні. Ну, як завжди, в медалі є дві сторони, тобто не може бути хорошо зразу всім. На жаль, на жаль, так складаються реалії життя. Тому безмежно радий за теперішніх пенсіонерів, але е, в моєму випадку це, ну, трішки нехорошо. Напишіть свою думку, чому ви вважаєте, чому це так росте, чи дійсно є така тенденція росту зарплат по Україні. Ну, значить, якась економіка почала працювати, у нас діла пішли краще, да? Ну, якщо дивитися на ці реалії. Але ж коли виходиш на двір чи в магазин, то зовсім інша картина, чи платиш за комуналку. Но, тим не менше, напишіть свою думку. Давайте далі з цим всім розбиратися. Я буду уважно слідкувати. Як тільки будуть якісь зміни, чи взнаю, куди то йде, відразу вам розповім. Тож, до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.